Добрий день всім добрим людям. Зайшов тут випадково на один сайт, щоб узнати трошки більше про книгу книг, як нам говорять, Біблія, канон сакральних текстів юдаїзму та християнства. От, рухаємося вниз, дивимося, що далі. Етимологія, авторство, юдейська Біблія. От, можна почитати багато цікавого, подивитися по підказкам, Старий Завіт вилітає, малюнок, який показує з описом, що на ньому. Мішна, що таке, збірник тлумачень Тори, адаптований, Гемара, Гемара, Гмора, Гемора, вчення іврит, досконалість. От. І Талмуда. Що ж таке Талмуд? Опа! Український тризуб. Символ княжої держави Кагана Володимира. Чи то не княжої, але чомусь в Талмуді тепер, як бачите, маємо те, що маємо, як казав один із перших, хто почав грабувати Україну. Як ви гадаєте, це випадково чи ні?